Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні короткий огляд японського механічного годинника ORIENT. Встановлено механічний калібр з автопідзаводом та можливістю ручного заводу з ключа. двадцять два камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, запас ходу сорок одна година. Спостерігати за роботою механізму можна через прозору задню кришку. Індикація дати. Скло мінеральне. Сталевий корпус діаметром сорок міліметрів. Товщина складає дванадцять міліметрів. Водозахист десять атмосфер. Браслет з міланським плетінням виконан із нержавіючої сталі. Ціна годинника двісті сорок доларів. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!